Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Максим, і я розкажу вам про погоду в Тернополі. У Тернополі 22 жовтня протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Без опадів. Температура повітря в день плюс 16 градусів, а вночі плюс 1 градус тепла. На Тернопільщині 22 жовтня сонце буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря в день плюс 15 градусів, а вночі плюс 2 градуси тепла. Передаю вітання моїм батькам. Бажаю їм гарного дня та успіхів.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.